Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні знову операція Кайло. І для тих підписників, хто питав, чи варить СПІКА 4 мм. Поки включив камеру, то що до біла нагріло. Оце я положив два шва. Туди пройшов корінь і назад десь 8 см. І воно його нагріло до біла. Щоб було розуміння, ну, міліметрів кінчик 10, 12, 15 далі йде. Оце дві ресори зварені до кучі. От так виходить. Зараз з цієї сторони ще трошки наплавлю і буде пісня. Так само зварюю клапана. Все по красоті. Так що півавтомат СПІКа рулить. Він ні разу в мене не нагрівся, не виключився від перегріву. Так що до нього питань нема ніяких. І варить він прекрасно. Все, пишемо коментарі. Всім пока.